Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому побутовому відео. Сьогодні буду чистити від накипу пральну машину та чайник. І також приготуємо дуже смачну та просту кабачкову піцу. Показую я в даний момент, який стан пральної машини. Я вже давненько не чистила її. І як бачите, якийсь певний осад є вже видно, навіть якась пилюка зібралася ззовні. Ну, всередині ніби барабан він чистий, але ось ця резинка все-таки видно, бо переться, навіть буває, да, якщо мала дитина, то якийсь і пісок, тому потрібно все прочистити, щоб вона була чиста. І саме головне від накипу. Я буду використовувати лимонну кислоту. Я зазвичай чищу пральну машинку і чайник лимонною кислотою. Ось такий вид у мене в цих, скажімо, відділеннях. Я не стала засипати туди, все-таки поміркувала, кислота працює при високій температурі, просто засипати, щоб воно зілляло, напевно, сенсу немає, холодною водою воно не спрацює. Тому я взяла всередину, беру 90 градусів максимум і найдовший цикл прання без попереднього замочування. І далі показую свій чайник. Він у мене довгенько не чистився. Знаю, що потрібно раніше було це зробити, але показую, який вже є. От, і буду використовувати лимонну кислоту. Я буду брати 2 столові ложки і кип'ятити кілька разів, бо, наприклад, звичайний чайник, який можна поставити там на газ і так далі, тобто металічний, то ми можемо кип'ятити просто без перестану, там кілька хвилин, 5-10 і так далі. А вже ось такий чайник, то просто потрібно кілька разів кип'ятити. Це може бути 2-3 рази, тобто вже потрібно дивитися по стану самого чайника.
І після того, як пральна машинка почистилась, я приступаю до зовнішньої чистоти, тому що в мене пральна машинка стоїть на кухні, а на кухні ми всі знаємо, дуже багато чого вниз падає, ляпається, і тому потрібно було її ззовні також гарно все протерти. Я використовую універсальний засіб, такий, який я собі роблю, і мені дуже він підходить для ось таких простих речей, де щось протерти, промити. Я вже про нього згадувала в попередньому відео. Кому цікаво, постараюся не забутися залишити посилання на те відео. Ну, знаєте, пам'ять така. Сьогодні пам'ятаєш, а завтра, коли вже, наприклад, це відео буду завантажувати на YouTube і робити опис, можна і забутися, таке теж буває. Тому, якщо я забудуся, ви можете мені нагадати в коментарях, то я тоді обов'язково пропишу. Також намагаюся в пральній машині ось ці такі маленькі такі моменти, де щось там, де дуже рідко коли витирається, витерти і зробити чистоту. І після того, як чайник, точніше, пральну машинку почистила, витерла, я вже прокип'ятила чайник кілька разів, промила всередині і приступаю до зовнішнього стану його. Теж універсальним засобом зверху пройшлася. Якщо ви бачите, що щось не дуже відтирається, можна брати будь-який мильний засіб, який ви зазвичай використовуєте, він гарно працює. От. А також не забувати про підставку і під чайником теж протирати час від часу. Звичайно, не там, де є контакти, а ось частина пластмасова, скажімо так, то потрібно протирати, бо дуже часто робиться накип такий, ну не накип, а ось ця така може липкість з'являтися. От, тому потрібно протирати час від часу. І показую, який в мене чистенький чайник вийшов. Супер, мені це подобається, хочеться весь час, щоб він такий був. І я буду намагатися це робити. І що я роблю з цими ячейками із пральної машини? Я буду використовувати лимонну кислоту і воду в чайнику закип'ятила і залишу там на півгодини, на годину, тобто буду виконувати свої якісь справи побутові, а нехай тут попрацює лимонна кислота. Раніше я використовувала засоби проти накипу, наприклад, там засоби для ванної кімнати, так як ось я показую, буду використовувати всередині Уже тут, де ячейки розміщуються, це в мене сіф для ванної кімнати, проти накипу і так далі. Да, якісь такі невеликі відкладення, він справиться. Но якщо це великі відкладення, то нальоту, да, то, звичайно, тут результату великого і не буде. Оскільки тут я бачу, що більш-менш нормально, я нанесла засіб і вже пішла мити ці ячейки. Вони постояли у кислій воді, і, ви знаєте, абсолютно все гарненько відійшло, мені там сильно не потрібно було нічого терти. Буквально там трішечки протерла. Якщо ви бачите, що у вас не все повністю відійшло, ви можете, наприклад, другий раз залити. Ну, я думаю, що у вас не настільки <laughs> є жахлива ситуація, наприклад, да, як у мене. Бо у мене доволі так добрий накип і іржа. Все-таки труби старі, плюс буває таке, що воду виключають і відмикають, і виходить, що коли вже подають, то може воно йти трохи з іржею, да, поки стече та вода. Тому я так підозрюю, що, можливо, там були такі періоди, що вмикала машинку і йшла трохи ржава вода. І також прополіскую це все діло звичайною проточною водою. От, і тоді протру, і буде чистенько уже у пральній машині. На жаль, все-таки тут ячейки важко виймаються з пральної машини. Тут потрібно їх, скажімо так, приподнімати певним чином. От, тому не дуже часто я це роблю, не дуже часто я їх чищу. І порошок я засипаю в барабан. Мені так зручніше, а вже ополіскувач то наливаю сюди. От, і вже попрацював засіб Сіф. Як сам засіб, він мені подобається для використання у ванній кімнаті, немає сильного запаху такого ядовитого, но це мені. Ще раз хочу наголосити, це мені. Можливо, комусь буде він занадто сильний. <laughs> Мені норм, я не відчуваю так його, ну так злегка, но не, бо бувають засоби занадто там такі з яскравим, скажімо так, запахом і так далі. Ні, цей нормально можна використовувати собі спокійно. От, і протираю я вже місце для ячейок цих, куди сиплять порошок, от, і протираю ганчіркою сухою.
І тоді вставлю, і пральна машинка чиста. Мені подобається цей варіант. Не часто, але раз в півроку, раз в рік скористатися варто. А можна і придбати інші засоби. Ну і після цього всього діла я приступаю до дуже смачної, точніше до готування дуже смачної піци із кабачка. Кабачкова піца просто і смачно. Беру я приблизно 300 грам кабачка. В мене свіжий з городу, якщо у вас він трішки іншої плотності, скажімо так, то буде різна кількість рідини, а саме я його потерла, трохи присолила і залишаю на хвилин 10, щоб він пустив сік. І тим часом приступаю до приготування інших інгредієнтів. В мене ви, можливо, бачили в попередніх відео, де я показувала, що я наготувала, і там було те, що я зробила невеличку закупку. От, і там показувала такий сир для піци. І ось показую я цю саму піцу. Також використаю ковбасу. Ковбаса, до речі, це вже в мене інша, бо та дуже гарно смакувала нам. А це вже теж я брала в АТБ, доволі смачно. І після того, як постояв кабачок, із сіллю, я вижимаю зайву рідину. Якщо у вас кабачок іншої структури, тобто є ось ці жовті, вони більш плотні, то там буде менше рідини. От в мене ось такий звичайний зелений, ну чи салатовий, тому в мене тут більше рідини. Отже, сюди я додаю сіль, перець і перемішую. Також додаю 2 яйця. Можна використовувати одне, ну, потрібно пробувати, знаєте, чи буде воно триматися. Я використовую 2. Два яйця, перемішую все до однорідності, і після того, як перемішала, тільки тоді додаю 3-4 столові ложки борошна. Ось ви бачите такі гарні ложки. Я додавала 4, оскільки в мене кабачок доволі такий соковитий і хочеться, щоб воно протрималося. Ви можете спробувати 3 додати, і все залежить від самого кабачка, плюс наскільки воно буде саме ось це тісто кабачкове плотне.
Тому експериментуйте. Я показую, як я роблю 2 яйця і 4 столові ложки борошна. І на розігріту сковорідку додала олію і висипаю ось це тісто кабачкове і розрівнюю. Накриваю кришкою і буду готувати на середньому вогні приблизно 7 хвилин. Це приблизно. Тим часом я вже дорізаю те, що я не встигла, а саме помідори. Помідори в мене домашні, які достигли уже, і я ними смакую, дуже смачні. От, і після того, як вже все підготовлено, кабачкова, скажімо так, кабачковий млинець готовий, я перевертаю. І ось тут фантазія в кожного своя, як ви нафантазуєте, так і робіть, що хочете, те кладіть. Я використовую томатну пасту і майонез. Ви можете там за своїм бажанням щось ще додавати, якісь соуси і так далі. Я показую стандарт, мені здається, це такий <laughs> стандарт, як зазвичай. Викладаю ковбасу в довільному варіанті і викладаю помідори. Якщо у вас є перець, можна ще додати перець. Зараз сезон, можна додавати все, що ваша душа бажає. Я викладаю помідори і посипаю сиром. Саме головне – сир. Коли багато сиру, все заплавлено, все смачно, особливо мені. Знаю людей, які не полюбляють сир, але це вже особисте вподобання цих людей, можна не використовувати сир. Просто зробити без сиру, теж варіант. І накриваю кришкою на невеликому вогні, ще готую кілька хвилин, щоб і верх сир розтанув, і основа приготувалася. Ось показую свою дуже ароматну, соковиту піцу. Мені вона дуже смакує, ми останнім часом тільки готуємо цю піцу, і мені подобається, вона дуже і дуже смачна. Я вам буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, як вам моє відео. Ну а на цьому я дякую і прощаюся з вами, і кажу вам усього найкращого. До побачення!